Всім привіт-привіт! З вами VLAD KRUCHOK, і сьогодні ми вибралися з вами на рибалочку. Друзі, на зимню рибалочку поплавочною вудкою. Зараз у нас десь плюс 8, плюс 10, але, як ви бачите, лід іще не розстав. Но я думав, що він розтане. Обійшов вокруг озера, знайшов таку, друзі, невеличку луночку. Ось там, друзі, ця луночка, де камінь десь буквально за 30-40 сантиметрів від луночки. От, хотів розбити камнем більшу луночку, але не вийшло, бо лід іще такий трішечки товстий. Зараз постараюсь знайти якусь там палку таку грубецьку і трішечки розламати його. Взяв снастей я, друзі, небагато. Одну вудку, стілець і там трішечки прикормки. Ловити ми будемо сьогодні на черв'яка, так що погнали. Ось, мабуть, цією паузиною, отакою, і роздовбемо трішечки лід. Да, друзі, я, звісно, таким іще не займався. Ну, все буває, як то кажуть, в перший раз. Ну, нічого страшного. Так. Ловити ми сьогодні будемо на черв'ячка. Такого, друзі, черв'ячок весь живенький. Другого <laughs> нічого зовсім я не знайшов, об'їхав всі магазини. По прикормці у нас буде ось такий остався ще з літа лещ, горіх, шоколад. Буду додавати ще туди кукурузку з коноплею трішечки. Ну і на цьому буде все. Зараз быстренько замішаю, закормлю місце і закину нашого поплавця. Друзі, дуже давно не був на рибалці. Чесно кажучи, не сильно вірю, що щось таке цікаве зловимо. Але от цей кайф, цей поплавочок подивитися, ну дуже чудово. Так що погнали.
Ну і все, друзі. Закидаємо нашу прикормочку, вона быстренько настаюється. Опа. Невеличкі жменьки. Все, друзі, розматуємо вудку, вже геть аж ручки чешуться. Як давно я вже не ловив на поплавець. А от ось буквально, не знаю, там вчора було ще мінус 4. Думав, що вже і не вийде половити. І тут, друзі, помінялася так бистренько погода на плюс. Я був, друзі, дуже-дуже радий, щоб вийти з вами на рибалочку. І як бачите, вдалося нам з вами вийти на рибалочку. От, думаю, що в цьому році будемо вже більше бачитися. Не буду, звісно, загадувати наперед, но в планах, як то кажуть, планів як у Гітлера. Все, друзі, надягаємо нашого черв'ячка і будемо пробувати щось впіймати. Для початку так надінемо, щоб було рибці в разі чого за що хватати. А далі будемо дивитися, що там, чи буде в нас сьогодні щось клювати, чи ні. Ну, друзі, будемо мати надію, що буде. Звісно ж, там нічого такого сверхъестественного сьогодні, наверное, не вийде впіймати. Но саме головне, хоч щось би, щоб клювало. Все, друзі, ловиться рибка велика і ще більша. Клас. Подивитись на поплавець. Погода у нас, друзі, сьогодні ну просто чудова. Тепленько. Звісно, лід ще не зійшов, но я думаю, нічого страшного. Посидіти, відпочити. Должно бути хорошо.
Да, друзі, пташечки співають. Геть весна. В січні. <laughs> Це вообще капець, да? Якщо зарані подумати, що коли ходив у школу, то бувало таке, що було мінус 25. Ми навіть в школу не ходили там тиждень чи 2 тижні взимку. А зараз січень і плюс 10, ну це якось не знаю. Для мене це якось диковато трішки. Звісно, клімат міняється, але все рівно не знаю. В січні мінус 10. А в лютому що вже весна буде, виходить, починатися? Так виходить. Да. Будемо, значить, рибку круглий рік на поплавок ловити. Через років 5, навірно. І так, друзі, сиджу я десь приблизно 2 годинки. Покльовочок немає. Но я думаю, що коли лід розтане, то должны бути покльовочки. Мусять бути. Була надія хоча б на окуня, але і він сьогодні не хоче клювати. Я дивлюся, там є такі прогалини, там, де лід, друзі, уже, мабуть, зійшов. Покльовочок не було, але все рівно чудово. Цікаво посидіти і подивитися на поплавець, плюс давненько вже не рибачили. От так як був лід, була непогода. Але нічого. Час проведений все рівно недаремно. І ще посиджу, якщо нічого не буде, буду збиратися. Так, друзі, просидів я десь приблизно 3 годинки. От, рибку я не зловив сьогодні, але все рівно я не вважаю, що це був даремно проведений час, тому що я прогулявся, подихав свіжим повітрям, подивився на поплавець. От, так що, думаю, строго не судіть. От, відео я випущу. Ну, якось так, друзі. Думаю, наступна рибалка буде вже коли зійде лід. Спробую половити окунця, можливо, поплавець, можливо, спінінгом. От, так що так. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на канал, а я буду збиратися додому. Всім пока-пока, до зустрічі!